Інсталювати додаток YouTube <coughs> і не могла почати наш етер зворотнього зв'язку після проходження курсу підготовки до грудного вигодовування. Цей курс в мене існує <clears throat> вже не один рік і дуже гарні по ньому йдуть відгуки, бо цього разу я вирішила, окрім того, що буде два блоки, в яких ви будете мати інформацію, для вагітних це дуже актуально, для мам, які тільки народили, мають купу проблем і не знають, як з цим впоратись. Так от, ось ця інформація, яку я даю, вона цього разу я вирішила не просто дати відео, в яких ви будете дивитися, де я там даю відео і по позам прикладання, основним проблемам, ручному стіджуванню, якщо там як забрати правильно груди, тобто всі такі дуже наочні, дуже потрібні речі, це все я даю. Але окрім цього, вирішила зробити цей курс у форматі тижневої підтримки в закритому телеграм-каналі, де мамам була можливість не тільки задавати мені запитання, а от цього разу була ще одна така дуже важлива фішка, була можливість відправляти відео своїх прикладань, щоб я виправляла прикладання онлайн, от так через оцей відеозв'язок. І це, на мій погляд, досить добре спрацювало, я довольна, мами довольні, бо вони зрозуміли, які в них є помилки і як то можна виправити, щоб ситуація покращилася. Ось одна з мам наших порадувала мене тим, що дитина почала набирати вагу, бо до того були з тим проблеми. Ну, мені це дуже-дуже радісно чути. І зараз я ще одну хвилинку пропаду трішки. Хочу поділитися цією трансляцією якраз, вибачте, будь ласка, що трішки пропала. Зараз будемо з вами далі розбиратися в тих запитаннях, які вас хвилювали, бо були запитання від вас, які хотілося б винести ось сюди, на наше з вами спілкування, щоб я могла зробити відео, щоб могла вам наочно то все показати. Дивіться, на що треба звернути увагу. Коли в нас є змішане годування, прийшло запитання від пані Ольги. Вони підрізали дитинці свою вуздечку, і виникло запитання, що дитина одну грудь не хоче брати, другу якось з боєм ще бере, бо вони, на жаль, дуже втомилися. І в батьківстві це нормальна річ. І почали давати пляшку. Коли ми починаємо давати дитині пляшку або пустушку, в цьому випадку дуже часто збільшується ризик відмови дитини від грудей, дитина починає під грудьми вередувати. Тобто Може смоктати, але тільки на приплив, поки активно лється молочко. Коли молоко починає менше-менше йти, дитина починає відмовлятись від грудей, крутитись, викручуватись, хапає сосок за ареолкою, кидає знову, психує, нервує, може сучити ногами, може при цьому пукати і червоніти. І батьки дуже часто думають, що це коліки. Ну, йолки-палки, я вам скажу, в більшості випадків не треба дивитись на дитину просто як на сукупність, а це в нас коліки, а після 3 місяців це в нас зуби. Під це можна підвести все на світі, розумієте? Насправді в дітей дуже багато є причин так себе вести. Починаючи від того, що дитина перегуляла, вчасно її не поклали спати, і вона так починає себе вести. Але на то не звертають увагу, все б'ють в коліки, починають давати хімію, фарму і так далі, для того, щоб типу, допомогти дитині. Доказової бази цього всього, що воно дійсно щось допомагає, немає. Тому <laughs> я вважаю, сенсу тут давати не треба. Але от попрацювати над тим, щоб правильно організувати грудне вигодовування, бо груди що роблять? Що роблять груди? Вони ж не тільки годують, вони допомагають мамі легше вкладати дитину спати. Без проблем, розслаблятись, засинати з грудьми. Але оця функція класна, коли дитинка поїла груди і заснула біля грудей, тобі ніяких морочення голови. Воно буває тільки тоді, коли немає нічого із конкурентів вашого грудного вигодовування. А що це? Це пляшка або дурник, ну або накладки, якщо використовують. Тому ось тут, пані Оля, я хочу до вас звернутися. <clears throat> Ви пережили важкі часи. Поки налаштовували грудне вигодовування, плюс підрізання вуздечки, це ж поїхати, мама, тато нервують, як же ж на все то настроїтися, відбулася ця процедура. Якийсь час ви подогодовували з пляшки, приймаємо, то всяке буває. Оце зараз ситуація, коли одну грудь дитина не бере, а другу ще якось бере, вона лежить в площині оцієї конкуренції, оцих пляшок. І тоді вони нам просто заважають. Зараз для того, щоб перейти від пляшки до годовування, до якихось альтернативних варіантів, які то можуть бути варіанти, то може бути, зараз буду одразу показувати вам. Це може бути ложки, пляшки. Є мами відгуки, які кажуть, боже, це була чудова ложка, чи ця була чудова ложка, бо тут різниця в тому, що це силіконова м'ягенька ложечка, і вона не так сильно заливає, як, наприклад, оця ложка. Вона ця може бути більш сильний потік. Але для того, щоб нівелювати оці всі важкі варіанти, да, коли незручно, ми можемо дитину більше вертикалізувати. Тоді так заливати з цих ложок пляшок не буде. Отак. Отак до себе притуляємо, від вушка до вушка тримаємо і даємо дитину.
Пішла гамкати. Це може бути просто стаканчик. Я, чесно кажучи, прямо на консультації можу маму попросити чисту кришечку від пляшки, допустимо, да? От вона пластикова, зручна. Сюди налити молоко чи суміш, і я мамі показую. От ми від вушка до вушка тримаємо, до ротика, отак на нижню губку туди щелепу ставимо, да? Дитина починає. Головне не спішити, не заливати, не отак робити. Да? То дитина з цим справляється, може набити руку так спокійно, що можна догодувати просто із стаканчика. Може це бути просто ложечка, може бути катетер біля грудей, коли дитина смокче материнські груди і через тоненьку трубочку отримує докорм. Але все це, оцей докорм біля грудей, все ж таки це коли дитина у нас не викручується під грудьми, бере груди, не є у відмові. Тому варіант, коли ми догодовуємо не з пляшки, все ж таки більш, мені здається, робочий, це коли ми будемо догодовувати з ложки пляшки чи стаканчика. На що ще звернути увагу? Шприци. Ніяких шприців і пальців для дитини старше року я не рекомендую. Взагалі, відмовних поведінок на фоні використання шприця і пальця, коли дитина старше місяця, дуже багато. Дуже багато. І якщо, наприклад, у нас великий об'єм докорму, на рутину, на постійну, таке не рекомендую, бо дуже великий ризик відмовних поведінок. Далі, на що ще, які ще варіанти можна тут продумати? Ну, наприклад, якщо мама не має сил зараз прибирати пляшку взагалі, можна почати хоч з чогось. От розумієте, коли ви вже починаєте хоч щось робити в правильному напрямку, це вже позитивно вплине на можливість дитину прикласти до грудей. Ну, от, наприклад, беремо ту пляшку і не отак годуємо. Ви поняли, який там буде потік, да? А ось так більш вертикалізуємо і ту пляшку ось так подаємо, щоб попа в тої пляшки була більш горизонтальна. Тобто годувати з повільним потоком дитину. Це вже допоможе знизити ризик відмовної поведінки. Перше, що ви відчуєте, коли, от, наприклад, з пляшки дитина їсть, вона прямо аж так <gasps> аж захлинається. То коли при такому годуванні з повільним потоком вже не буде такого сильного заливання, дитина буде вести себе спокійніше. Це буде хоч якось схоже на грудне вигодовування, бо дитина зможе тут робити паузи. Подихати, потім знову далі їсти. Це як один з варіантів, якщо зараз, пані Олю, нема сил. Да?
То це вже буде покращувати. Дуже важливо в цей момент, щоб моменти, коли дитинка засинає, там були груди. Як це рознести, щоб дитина не засинала з пляшкою? Бо досі, до сих пір, деякі педіатри рекомендують на засинання давати, дали одну грудь погодували, другу дали грудь погодували, а потім пляшку після цього. І в ітогі в нас дитина засинає з пляшкою. Для неї пляшка вже робиться не як джерело харчування, а ще як і джерело задоволення і кайфу. І по суті вона засинає не з груддю, а з пляшкою. І вона формує прив'язаність саме до неї, до відчуттів в роті. Вона балдіє з нею. І коли ми починаємо сувати ті груди, дитина їх не сприймає. Вона думає, ну це щось таке, щось не зацікавлює. В цьому випадку пляшка і годує, і розслабляє, і вводить в сон. Ну це взагалі якби не прийнято. Або ще з тої пляшки погодували, потім ще пішли качати. А коли качають, то що? Рука тягнеться за пустушкою. Ну, тобто тут замкнуте коло. Ми з того, щоб вибратись, можна робити так, щоб груди були на засинання, на прокидання. Коли дитина бадьора, тоді дати докорм, а після того знову груди, груди, груди. Таким чином дитина буде балдеть, засинати, вибудовувати стосунки і прив'язаність саме до грудей, до мами, не до предмета. І тоді оці ризики відмовної поведінки підуть вниз. Плюс побільше шкірного контакту. Топлес мама, дитина в підгузку, слава Богу, зараз літо, це можна собі дозволити. І в цьому випадку дитина більш розслабляється, спати спільно, хоча б вдень, для того, щоб ви могли підловлювати моменти, коли можна дитину прикласти, вчитися годувати належачи, це вже коли відмова спаде. Бо зараз, коли в нас відмовна поведінка, то нам може допомагати білий шум, але треба таке джерело білого шуму, щоб воно поступово знижилось, знижилось і виключати його, щоб дитина не звикала спати при білому шумі. Бо є зараз різні такі дослідження, що на постійній основі це теж не ок, щоб весь час воно гуло над головою дитини. Плюс іде знов же звикання. Тобто, розумієте, як замкнуте коло. Для того, щоб від цього всього уйти, ви маєте зрозуміти головну тезу. Мама головна для дитини в всьому. От коли ми перестанемо шукати собі костилі, на які спиратися, соска, пляшка, качання, білий шум, от тоді ви займете свою лідерську роль у житті дитини.
Я розумію, чому це так важко деяким жінкам. Бо це означає, що зникає твій особистий простір. Дуже, дуже класна фраза, колись я вичитала в одній книгі, що діти – це як газоподібний стан в кімнаті, вони займають весь простір. Тобто, ну, таке відчуття, що тебе як жінки, як людини, як мами немає, тільки дитина всюди, її потреби. То в цьому випадку треба просто прийняти, що коли ми маємо оцю ситуацію з постійними бажаннями дитини бути коло мами, що це її життєва необхідність і що це все пройде, все це тимчасово. Дівчата, я вас дуже прошу, от коли ваша дитина, наприклад, хоче лягти поспати, використовуйте цей безцінний час на себе. Просто от уявіть, що цей час для себе ви маєте пережити лежачи. Можна дивитись фільми, можна дивитись вебінари, можна паралельно вчитись чи працювати онлайн, на пузо собі ноутбук чи в телефоні. І ми слідкуємо, дитина дьорнулася, все, хоп, другу грудь запропонували, подовжили сон, дитина далі спить. Ви знову займаєтесь тим, чим вам хочеться. І я вам скажу, це свого часу для мене був величезний ресурс, бо це допомагало мені працювати онлайн, мати свої фінанси. Якщо є свої фінанси, завжди можна трішки розгрузити свої битові питання, розумієте? Тому я вас дуже прошу, грудне вигодовування – це обалденний інструмент, за допомогою якого можна легше ростити дітей. Але щоб всі кнопки цього інструмента були активовані, вам потрібно, щоб воно працювало як годинник. Прикладання, в якій позі би ви не годували, зручно, легко, не боляче. Подовжування снів, засинання на грудях. Ви будете абсолютно мобільні, ви можете полетіти кудись, ви можете поїхати потягом чи машиною, бути на пляжі, де завгодно, ви завжди нагодуєте свою дитину і заспокоїте. Для цього вам не потрібно тягнути штори, блекаут, сплюшки, подушки, білий шум з колонкою чи ще щось. Розумієте, у вас все буде своє під рукою, бо ви будете як отой володар, у якого є всі інструменти для того, щоб впливати на свою дитину, вести за собою. Це є оця чудова теорія прив'язаності, коли дитина обирає вас об'єктом, який буде значимою фігурою в житті дитини. Ви будете з одної сторони пов'язані з дитиною, да? Вона буде багато від вас вимагати уваги, бо це життєво необхідно для нормального функціонування її фізичного і ментального здоров'я.
Але в цей самий час це вам дає дуже багато і впливу на дитину, вести її за собою, впливати на її розвиток, на її світосприйняття. Тобто, розумієте, це з одної сторони і тяжко, а з іншої сторони це дає вам необмежену владу. Але цією владою треба скористатися мудро. Бо наша дитина вчиться через очі. Який ми приклад покажемо нашій дитині, так і вона піде. Дуже всім дякую учасницям нашого цього курсу підготовки до грудного вигодовування. Ми з вами пройшли тиждень роботи. І як я вам і обіцяла, через цей тиждень я всіх наших учасниць оцього курсу безкоштовно на місяць підключаю до нашої спільноти «Бути мамою». Вона нараховує більше 300 мам, годуючих, вагітних, які спілкуються між собою, які діляться досвідом. Ви отримуєте допомогу і підказку консультанток з грудного вигодовування, слінгу-консультантів, психологів, лікарів. Тобто у вас є повна підтримка і ще й спілкування між собою, мами спілкуються в окремій гілці. Це допомагає легше пережити материнство. Через нашу спільноту пройшли вже тисячі жінок. І ця спільнота вже майже 2 роки існує. І як була вона при самому початку вартістю всього 300 гривень в місяць. Нічого не міняється, вона залишається така сама. І я думаю, будемо робити все, щоб цю вартість зберегти і надалі, для того, щоб це було доступно для кожної мами, і вагітної, і годуючої. І що вже гріха таїти, в нас є і мами, які не годують грудьми, бо так сталися їх життєві обставини. Все буває в житті. Ми не можемо зробити ідеальний світ навколо себе, але можемо хоча б спробувати оточити себе людьми, які нам допомагають пережити це важкий етап в житті кожної жінки, як материнство. Всіх обіймаю, цьомкаю, біжу зараз в інстаграмі проводити прямий етер. І якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласочка, напишіть мені в групу, поки вона ще працює. Всім бажаю гарного дня, спокійного дня. До побачення.